Кілька слів про сьогоднішню акцію, скільки дерев висадили.
Перше, хочу подякувати нашій тернопільській молоді, яка таку акцію організувала, тому що дійсно молодь – це рушій всіх змін, але дуже добре, коли молодь не просто там десь сидить в електронних мережах чи в соціальних мережах і тільки чимось недовольна висказує своє недовольство, а коли люди реально роблять якісь дії. От вони сьогодні показали приклад всім, хочуть зробити місто краще, візьми його зелене, посади дерева. Зроби ці дерева як і символ миру, як і додаткове озеленення міста. Тому подяка їм, і чим більше таких заходів буде проходити, тим краще буде наше місто, тим більше будуть мати чим зайнятися молодь, тим менше буде приходити в голову дурних думок, що треба дерево зламати або викопати.
Можливо, про особливість цих дерев, які сьогодні посадили.
Ну, до речі, дерево, дерево досить символічне. По-перше, називають його деревом філософів, деревом політиків. І є така древня легенда, що в Древній Греції, коли йшов воїн на війну, то відривав кусок листка саме цього дерева. І скільки би він часу не був там на війні, після повернення з війни, одна половина залишалася в нього, друга половина в його дівчини. Після повернення війни ці два листка складалися докупи. Це було символом того, що він повернеться з війни живим, вона його дочекається, в них буде, будуть разом далі жити. Тому дай Бог, щоб цей, цей символізм далі продовжувався, хоча б жили в мирному часі, але якщо навіть придеться, щоб такий символ завжди залишався.
А це вже не перше ваше дерево, чи ви вже знаєте, скільки дерев в Тернополі ви висадили особисто?
Я їх не рахував.
А загалом, хто вас вчив садити дерева, так що якщо в дитинстві, в молодості?
В школі? В школі це все було в школі, коли проводили в той час ще різного року толоки, чи суботники, чи висадження дерев, то перший досвід тоді був, власне, в школі.
Е, Сергій, як на вашу думку, як боротися з тими людьми, які от крадуть оці саджанці? Тому що і попри наб- на набережній, і на Острозького вже там понищені і декілька вже крадено. Не боїтеся, що тут так само буде?
Боїмося. Ну, ви розумієте, що поставити камеру чи міліціонера під кожним деревом – це нереально. Ми сьогодні просимо священників, щоб вони в церквах правили за це говорили. Ми сьогодні просимо вчителів, щоб вони про це говорили на уроках в школах. Тобто тільки через виховання, тільки через це. Зараз ми плануємо ще зробити такі, тобто розклеїти по Тернополю сітілайти, щити, бікборди, які би також просили там не сміти в рідному місті, не ломай дерева, не ломай зупинку. Ну, такі якісь, можливо, це було б якимось додатковим чинником, щоб людська свідомість це сприймала і не робила негативних вчинків.